Всім привіт! У нас сьогодні вже морозу немає, але така пасмурна погода, бачите. Ну, я вивела свою банду погуляти. Вивела попастися, погратися. Бо ж вони ті дні були закриті, поки ото морози, то сніг, то дощ, то Бог прости, що то таке було, такий той циклон. А вже ніби завтрашнього дня в нас потепління. І сьогодні ми пішли вже на травичку, хоч трошки походити, попастися. Дивіться, Шархан уже виздоровів. Вже з ним, Богу дякувати, все добре. Е, мав бути Сімба, але коли назвався Сімбою, він мені почав боліти, то я його перезвала назад. І він так вже і буде, Шархан. З першого разу, як сказала, так і буде. Вже не буду я крутити голову. Бо і Діма мій до мене каже, не крути. Каже, ти бачиш, що він щось захворів, каже, не крути. Шархан, значить Шархан. Значить, так і все, так і буде. Во. <laughs> Гарно собі пасеться, дядько. Травичку жує. Добре йому. Там воно Машка пасеться. Там, да. Ні, воно Машка, а то Дашка. Вони ззаду мені геть похожі одна на одну. А ні, о, да, Машка з рогами. Ой Боже. Воно Дашка. Ганяє без рога. Бачите? Пасуться дівки, все добре. І ці дві малявки теж бігають, пасуться. Е, вчора купили сухе молоко, бо ми вже тоє випили. І поміняли, виходить, ми той корм. І в мене Луна рано відказалася їсти. Чуть-чуть тільки поїла і все. Ввечері вона буде на чистому молоці. Ці, Богу дякувати, перенесли зміну добре. Ну, ці мені недавно тільки переболіли, я їх колола, вітазалом колола. Е, Луну я нічим не колола, то сьогодні ми попасемося, сьогодні ми будемо Луну колоти, вколимо їй вітазал. Це вітамін, він не пошкодить. І для шлунка добре, і вітамінізація пройде. Так що сьогодні в нас Луна буде на процедурах. А, Фортуна вже теж, бачите, як бігає. Вже добре з ними. А то ж тоді, як боліли, боже, думаю, що це робиться? Всі поболіли. Що це таке? <laughs> А вже добре. О. Ну, рано Луна відказалася від їдла, але від бутилочки, але дивлюся. Вона трохи поїла і все. Ну, травичку щось там скубає, щось там собі перебирає, щось там парпається. Така молодець. А Дашка з Шарханом має діло. Вони тільки товчуться цілий день. Нічого не роблять, тільки б'ються. Ну, не цілий день, ми тільки недавно вийшли.
О, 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 попригуньї мої прийшли. Мої попригунчики прибігли. Ви чого не пасетеся, га? Чого не пасетесь, попригунчики? Давайте пастися, бігом. А, я не можу, в неї такий хвостик красивий. <laughs> Який. Кукла моя, Фортуна. Фортуна. Вушка ті розтопирила, хвостик наставила і погнала. Да, Луночка, моя Луна, Луна моя. <laughs> Ой, вже Богу дякувати. Зі всіма добре. О, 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 о. Погнали, дівки. Так люблю, як хазяйство, весна, пасеться. Красота, ще якби сонечко. <clears throat> Трава в нас тут така, бачите. Ну, сюди буду трактора заганяти. Люцерню буду косити трактором. А той кусок сусідка віддала теж на сіно. То я не знаю, покудова трактор достане, то трактором, а то треба буде вручну там підкошувати. І суху траву так ми не прибрали, бо не було як. То де буде що лишатися, такою бензокосою будемо підкошувати, вирівнювати і вже на другий рік буде добре косити. Ну, на, навіть на другий раз на отаву вже буде добре, а то що перший раз трава, то трохи треба буде погратися. Ще треба сіника поставити і треба отой крайній сарай, там брата мотоблок стоїть таке, то треба його, бо він прицеплений до свинарника. І цей від дощів вже взагалі тако по, сюди поїхав, поняли, як треба його переробити срочно, бо він тягне той сарай. Сам наклонився вже аж такого, і той сарай за собою волоче. Подивлюся, двері покосило, щелі пішли такі. Не поняла, думаю, що це таке, а це ось походила, подивилася, а цей вже майже лежить. Його завтра буде сонечко у нас, і завтра обов'язково треба його переробити, бо завалиться все к єбені матері. То треба е, зажену кози, піду до хати і дам хлопцям наряд роботи на завтра. Будуть вставати, переробляти. Бо завалиться все, потовчеться, ті шифери потовчуться, і буду я зовсім без сарая. А так, хоч який, не який, але є. <coughs> Там двадцятого числа вже в нас каша буде пороситися. Вже поросяток будемо чекати на ті вихідні. Що таке? Я ж тут, а чого плачете? Качура сьогодні вже привезли дівкам. Так що в нас вже є качур, я вам пізніше покажу, який. О.
Теж такий невеличкий, як вони. Але е, зараз вони привикнуть мені і, слухайте, буду пускати їх по подвір'ї. Тут трава, свобода, і вони поправляться, будуть хороші качки здорові. Так що будемо ще трохи пастися, а потім вам покажу качура. Зажену дівчат і покажу, якого качура взяли. О, тут Діма почистив у свиней. Перестелив, почистив. <clears throat> Вже в них порядки. О. <laughs> Да, каша? І покажу вам, відкрив воно погріб, щоб просихав. Покажу вам качура. Воно, качур. Все, тепер мої дівки із женихом. Яйця нема, не несуть. Їсти є, пити є. А яйця де, дівки? М? Заглядають, щось так слухають. Ось такі у мене качечки. Все, тепер будемо чекати, коли будуть нести яйця і коли вже посідають, виведуть нам виводок. Так що я знов з качками. Бо як тоді мені були писали, ай, качки з'їла. Як з'їла і назад достала. І все. А за козами то набігалася, хай Бог милує. Я їх в сарай, а вони з сарая. Тут під сараєм досок багато, вони бояться, а я маті ті. Треба великих козів, Машку і Дашку припинати. Бо ті маленькі бігають за мною, а ті великі ні. Неручні взагалі. Це якась біда з тими козами. Ну все, качур собі влігся. Пішли купляти качура. Кажу, що ви, склали ціну? Е, да, каже, по сто сорок гривень за кілограм, це коли він в пір'ї, це жива вага. Качки, качки сто сорок гривень, получається. Але ми цього зловили, то за двісті гривень. Забрали цього качура. Вона нам винесла. Кажу, двісті гривень буде? Буде. І все. А качки так мені віддали. Просто так. Вот. Ну, все, в принципі. Скоро вже будемо чекати поросяток двадцятого числа. Сюди вже камеру переставили, я вже бачу е, добре кашу. І камера крутиться, мені і ці клітки добре видно, і кашу видно. Я собі нею кручу, куди мені треба. Поняли, як вона там взагалі хорошо стала. Потім ще десь ці кролятники повиносяться, поприбираються, хай на погоду стане, бо холодно. І все, і буде діло. Да, дітвора, їсти дали, пити дали, кроваті поперестеляли. Так що можна загорати. О.
Кози теж позаганяла. Сидять. Це хазяйство ходить у нас. Хм. Яйця бігають. Бігають яйця. Вот. Тут у нас порядок. Всі на місцях. Що, вредіна, а? А тут а то вони дають себе гладити, а на вулиці то боронь Боже, щоб їх зачепити. Взагалі не ручні ці дівки. Це капець якийсь. <laughs> Діти набігалися. О. Набігалися, награлися і спати повлягалися. Все, друзі, отакі в нас справи. Потихеньку, помаленьку все. А вас, як завжди, люблю, цілую, дякую, хто з нами. І до зустрічі в наступних відео. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Всім пока!